Квасилівчани вшанували пам'ять полеглого на війні випускника місцевого ліцею Сергія Гамулу. На фасаді рідної для чоловіка школи відкрили пам'ятну дошку на його честь. Захисник загинув першого листопада дві тисячі двадцять другого року на Донецькому напрямку внаслідок мінно-вибухової травми.
За мирного життя з татом. Ми дійсно дуже, ну, ніколи не говорили, що любимо один одного. Але під час служби кожна розмова закінчувалась словами «Я тебе люблю». І ніколи не міг подумати, що розмова може бути останньою.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Сергій Гамула не чекав повістки, а сам вирушив до військкомату. Левова частина служби добровольця минула на Донеччині.
Він душа компанії був. Він душа однокласників. Запальність, чи запальність правильно, поєднувалась з ніжністю.
Відкрити пам'ятну дошку Сергію Гамулі доручили родині героя. Після освячення меморіальної таблички люди поклали квіти до портрету воїна, вшановуючи його пам'ять. Вічна слава захиснику. Артем Височин, Тетяна Іолтух, випуск новин.